Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про таку непросту, я розумію, ніч, непросту ситуацію з цією атакою, яка раптово знову, от раптом різні регіони України зацікавили нашого ворога, зокрема і Кривий Ріг. Що відбувалося, наскільки активна атака, ті наслідки, про які ви можете розповісти?
Ну, вам все, що відомо, вже прокоментував і глава Дніпропетровської військової адміністрації. Так, звісно, була атака здійснена шахедами, 5 із них влучили по об'єктам, один був збитий. Саме головне, що в результаті цих атак ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На ранок всі працюють, всі комунальні підприємства району та міста працюють в штатному режимі, виконують свої щоденні завдання. Паніки немає, всі на робочих місцях. Це у нас за рік війни вже адаптувались до таких невзгод і працюємо, і виконуємо свої завдання.
Пане Євгене, сама тактика, вибір цілей росіянами, він якось змінюється протягом цілої зими, ну ще від 10 жовтня. Так, традиційно саме об'єкти енергетичної критичної інфраструктури ставали об'єктами атаки. Зараз змінюють цю тактику, обирають інші цілі росіяни?
Ну, скажімо так, тактика в них стабільна.
Угу. Тобто такий терор, інфраструктурний терор триває.
Да, звісно, що щоразу вони намагаються здійснити такі, знаєте, що посіяти паніку, хаос, запускають свої шахеди, незрозуміло по яким цілям, навіщо і для чого, щоб люди постійно були в страху, держались, бо чого-то боялися, намагаються залякати мешканців, щоб, знаєте, посіяти паніку серед населення і зробити такий хаос. Але їм це не вдається. Місцеві мешканці нашого Криворізького району, міста Кривий Ріг, сильні духом люди і продовжують працювати, допомагати Збройним силам України. Ніяким разом не реагують на ці всі моменти, а навпаки, тільки обурюються і намагаються ще більше працювати і ще більше робити. Тобто їхні ці всі виходки, то тільки для них більш негативно, ніж для нас.
Чи спостерігаєте ви тенденцію того, що люди покидають Кривий Ріг чи залишаються, незважаючи на те, що місто під постійними обстрілами?
Ну, останній обстріл у нас був майже 3 тижні тому, і люди не виїжджають, а навпаки повертаються до своїх домівок. І на прикордонній території, які межують з Херсонською областю, ми межуємо наш район з Херсонською областю, туди люди також повертаються і збільшується кількість і дітей навіть на прикордонних цих населених пунктах. Тож тенденції до виїзду немає, навпаки, люди повертаються, збільшується кількість населення нашого району майже щодня. Люди вірять в Збройні сили України, всі вірять, да, і йдуть, повертаються і вірять в сили наших хлопців, і вірять нашому президенту, який працює цілодобово задля нашої перемоги.
Дякуємо вам.
Тож, навпаки, ми збільшуємося.
Нас просто так не зламати. Тримаємося усі разом. Пане Євгене, дякуємо за те, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. У такий складний для вас день. Євген Ситниченко, голова Криворізької військової адміністрації. Дякуємо.